На затишній набережній, яка за останні кілька років перетворилася на квітучий куточок сімейного відпочинку херсонців та гостей нашого міста, у тихій гавані неподалік кидають якорі судна багатьох країн світу, заповнюючи трюми зерном і технікою, мінеральними добривами і лісом. Херсонський морський торговельний порт – один з найбільших портів України. Він вигідно розташований. Такому потенціалу можуть позаздрити інші регіони. В нашому краї гармонічно об'єднуються степ і два моря.
Приплывают в Херсон теплоходы из далеких и близких портов. Вновь гудят непрерывно заводы, много строится новых домов. И не зря все мы любим наш город, на земле больше нет городов, где так много красивых девчонок, много парков, аллей и садов.
Голубі дороги не знають спокою ні вдень, ні вночі. Тисячі туристів та гостей, проїжджаючи квітуче зелене місто, зупиняються, аби помилуватися його красотами. А гучні автотраси невпинно